Реабілітація через спорт. У Запоріжжі для ветеранів російсько-української війни провели тренування зі скелелазіння. Серед тих, хто прийшов на тестове заняття, були й герої з ампутаціями. Про те, як підкоряли вершини, репортаж Інни Гогой.
Крок за кроком вони вчаться долати не лише висоту, а й власні межі. У Запоріжжі ветерани поліції та Нацгвардії зібралися на заняття зі скелелазіння. Це не тільки тренування, а й реабілітація.
На двох протезах воно було важкувато, але адреналін такий є, тому що все одно, хоч тебе і страхують, але <laughs> адреналін є. Я взагалі чуть-чуть пролазив, ще перший раз так. Ну, дуже інтересно, звісно, ноги так, ну, ще так, як от, напрягали.
Вперше випробувати свої сили прийшов і 44-річний Павло. Він захищав Україну у складі окремої штурмової бригади «Лють». Рік тому на Донеччині зазнав поранення від ворожого дрона. Павло втратив обидві ноги. Ветерану знадобилися довгі місяці лікування. Він заново вчився ходити і досі відновлюється. Каже, лазити по стінах на протезах непросто, але цікаво.
Я вважаю, це гарна реабілітація, тому що кожен день ти сталкуєшся з якимись там викликами, котрі тобі приходиться долати. І треба пробувати. Навіть якщо з 10 разів твоїх спроб 9 будуть невдалих і тільки одна вийде, це дуже добре.
За заняттям стежить Вадим, пояснює, як підніматися правильно та страхує учасників. Запевняє, під час скелелазіння працюють більшість м'язів тіла.
В скелелазінні працює усе. Якщо початківець починає лазити, перші 2 місяці в нього при більш-менш сталих тренуваннях кріпнуть м'язи кінцівок, пальчики, а десь через 2 місяці вже ставиться техніка нормальна і починає працювати все тіло.
Втім, тренування не лише зміцнюють тіло, а й загартовують характер.
Це найкращий спосіб показати, що немає нічого неможливого, головне бажання. Тому що спорт – це найліпший спосіб для соціалізації. Це і гарний настрій, це і можливість поспілкуватися серед рівних.
Цей захід поліцейські організували разом із благодійниками, так хотіли підтримати ветеранів.
Це, в принципі, як реабілітація для хлопців, поспілкуватися один з одним, почути їхні проблеми, постійно підтримка наших хлопців. Намагаємося тримати хлопців біля себе і допомагати їм, їхнім родинам.
Ветерани переконані, спорт допомагає не лише в реабілітації, а й повертає віру у власні сили та бажання перемагати. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.